Вітаю, друзі, Хапай авто на зв'язку. І сьогодні маємо для вас офіційний автомобіль від першого власника. В продаж залітає Hyundai Tucson 2011 року випуску. Автомобіль повністю в рідній фарбі, оснащений 2-літровим бензиновим двигуном з дооснащеним газом на передньому приводі, на механічній коробці перемикання передач. Одразу ж перейдемо до комплектації. В комплектацію входять протитуманні фари, легкосплавні диски 16-го радіусу. По салону у нас темний текстильний салон з довстановленими чохлами з комбінації шкіри та тканини, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Також є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Давайте заведемо автомобіль. Заводиться без проблем. Жодних помилок немає. Стан салону в дуже хорошому стані. Немає потертостей по пластику. Сидіння під чохлами також в хорошому стані. Весь пластик як новий. По задньому ряду також зауважень немає. Все в дуже хорошому стані. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Також для пасажирів передбачена розетка 12 вольт. Двигун працює рівненько, не димить. Авто дооснащено фаркопом з розеткою. Є місткий багажник з шторкою. В подвійному дні знаходиться в нас газовий балон.
Ну та, я он пройшов аванс 22 року.
Кузов авто в хорошому стані, без вм'ятин, без подряпин, але вже б було добре його відполірувати. Також поліруванню будуть підлягати фари. Головне, щоб в нового щасливого власника був час та бажання на це. Також на двигун встановлено додатково металевий захист. Дуже допоможе, коли автомобіль буде їздити по бездоріжжю. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Для перегляду авто телефонуйте, пишіть в месенджери. З радістю відповімо на всі ваші питання. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.